Де насправді знаходиться центр Європи та що таке Північна Еллада? Хто був прототипом Олександра Македонського та як сфальсифікували давні карти? Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство. Можливо, не всі знають, що географічний центр Європи знаходиться в Україні. Ще за часів Австро-Угорської імперії в українських Карпатах був встановлений відповідний географічний знак, який знаходиться там і донині. А де ж знаходиться кордон між Європою і Азією? Які такі азійські країни завойовував міфічний цар Олександр Македонський? Про це ми і поговоримо в нашій програмі.
За грецькими міфами Європою звалася донька фінікійського царя, яку викрав Зевс, перетворившись на тільця. Міф про Європу перегукується з міфом про іранського бога світла Мітру, який сам осідлав тільця.
Римские солдаты почитали бога Митру, и есть некоторые свидетельства, такие не очень многочисленные, о том, что, видимо, этот культ Митры также почитался и в Херсонесе, скорее всего, в среде вот римского воинства.
На думку професора Бебика, саме від бога Митри, ймовірно, отримав своє ім'я Митридат Євпатор, цар Боспорського царства. Скіфо-еллінське Боспорське царство контролювало Приазов'я і Північне Причорномор'я зі столицею Пантикапей. Тепер це кримське місто Керч. І Валерій Бебик готовий озвучити ще одну сенсацію. Великого завойовника Македонського не існувало. Всі його походи та завоювання – це насправді життєпис царя Митридата.
Як постать Македонський надзвичайно цікава, щоправда, цієї цікавості додає не тільки його життєвий шлях, а й ті плутані, часто суперечливі історичні хроніки, котрі залишились після нього, і особливо тут доклали руку римські історіописці.
Таким чином, за Валерієм Бебиком, істинна Європа – це скіфо-арійська цивілізація, пов'язана з культом бога Сонця, одне з імен якого Мітра. А боспорський цар Митридат шостий Євпатор – це прообраз міфічного Олександра Македонського. Валерій Бебик дослідив, що Європа як географічне поняття вперше з'являється лише в шостому столітті до нашої ери в книзі «Опис землі» у Гекатея Мілецького. У нього Європа – це Північна Еллада. Якщо відома всім середземноморська Еллада знаходиться на півдні, то Північна Еллада – не що інше, як територія сучасної України, розмірковує професор Бебик.
Можна говорити про Північну Елладу з деякими запитаннями.
Річ в тім, що в історії відомо, що де-то кінець сьомого, початок шостого століття до нашої ери греки, які там не вистачало їм продуктів харчових, особливо пшениці, зерна, то вони змушені були відправляти купців для торгівлі. І таким чином почалась так звана грецька колонізація. Вона була на, в багатьох місцях на узбережжі Середземного моря і Чорного моря. Зокрема, в Україні це от, е, Крим, там декілька було і Херсонес, і інші, Пантикапей. І на півдні України це в районі Миколаєва, в районі Одеси і Білгород-Дністровського. Тут були грецькі колонії. Вони е, зробили велику економічну справу.
Антична Україна – ось справжня Європа, тому не дивно, запевняє Валерій Бебек, що саме звідси походять ті дорійці, які прийшли згодом на так звані грецькі землі і заснували Мілет, Спарту, а потім частина з них повернулася на так звану батьківщину і побудували тут міста-колонії, наприклад, Херсонес. Проте така гіпотеза поки що не має підтримки офіційної науки. За офіційною історичною думкою, поділ на Європу і Азію виник в античну епоху, коли безперервні природні кордони у вигляді Середземного, Егейського та Мармурового морів наштовхували фінікійців та греків на протиставлення країн Заходу та Сходу. Сучасний дослідник Павло Гарачук у своїй книзі «Українська Еллада» стверджує, що справжня Фінікія – це Білгород-Дністровський.
Як свідчив Геродот, кордон між Європою і Азією проходив через Дон, Азовське море і Боспор Кімерійський. І цей факт кардинально змінює всесвітню історію. Остання ґрунтується на тому, що кордон між Європою і Азією пролягає через Боспор Фракійський, який розділяє європейську і азійську частину сучасної Туреччини. І це теж є елементом фальсифікації сучасної географії світу.
Отже, за Геродотом, кордон між Європою і Азією проходив через Керченську протоку, Дон і Азовське море. Тож, можливо, Азовське море насправді називалося Азійським, розмірковує Валерій Бебек. Та згодом всесвітню історію разом з картами сфальсифікували. Це сталося у п'ятнадцятому столітті, певен професор Бебек. І вигідно це було в першу чергу германцям, які приписали собі цивілізаційні досягнення Риму. Саме тому, певен професор, у п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті на картах зникає навіть назва Європа, замість неї з'являється Кельтика.
Я не, не можу погодитись з цим, і я не зустрічав такого терміну.
От. Я вивчав спеціально оце історію великих географічних відкриттів. У мене є книжка е, відомого географа «Історія Магідович», історія географічних відкриттів. От. То там такого я не зустрічав, щоб в цей період вона, вона називалася так Кельтика. Вона весь час називалася Європа.
Як стверджує канонічна історія, навесні триста двадцять четвертого року до нашої ери Олександр Македонський влаштував пишне свято примирення Сходу і Заходу, під час якого урочисто відсвяткували весілля дев'ять тисяч македонян та уроженок Азії. Елінські жерці та зороастрійські маги спільно здійснили урочисті церемонії та молились про те, щоб ці народи жили в єдності та злагоді. Нині ж ми маємо таку Європу. Її кордони проходять на півночі по Льодовитому океану, на заході по Атлантичному, на півдні по Середземному, Егейському, Мармуровому та Чорному морям. А на сході пролягають по Уральських горах, річці Емба, до Каспійського моря та Кавказьких гір.
Отже, шановні друзі, Україна знаходиться в центрі Євразії, і поділ цього континенту на Європу і Азію є штучною спробою розірвати цивілізаційний ланцюг всесвітньої історії, яка зародилася багато тисяч років тому на території України. Тож давайте будемо її досліджувати і шанувати разом.